Доброго дня глядачам. Сьогодні маємо таку розпаковочку з Allegro. Один товарик замовляла собі кубіта. І я собі з Temu два товари замовляв. Почнемо з Allegro. Купили такий прилад для депіляції. Ось так виглядає та машинка для топлення віску. Шість пакетів віску в різних кольорах. І така машинка коштує сорок шість і пару там грошів. З доставкою шістдесят два злотих і теж пару грошей там вийшло, але замовляли кур'єром, а вони на пачкомат нам за побранням відправили. У нас карточки немає, мусимо кур'єром замовляти. Так що вийшла неув'язочка та висилочка відійшла, потім ще раз прийшла там. Одного із співробітників попросили, в неї карточка була, то пішли витягнули собі цю висилочку. Так що та висилочка трохи мандрівничою у нас оказалась. До тої посилочки то ще ось такі палички до надавання віску ще додали там. Дивились на а, в Temu, то там дорожче. Така машинка то десь поза дев'яносто злотих виходить з Temu. З дармовою доставкою. А тут шістдесят два злотих з доставкою кур'єра, якби вийшла у нас. Замовляв собі на Temu такий ось дуйчик. Але там мусив не менше як на шістдесят злотих, то ще такий тримач для телефону. Ну, верніше для е, камери GoPro. Замовив. Зараз будемо розпаковувати. Так, трошки одною рукою неудобно. Зараз ми то якось розпакуємо. Такий дуйчик. п'ятдесят злотих вийшов. Досить солідненько дує. Тут фонарик є, шість швидкостей різних того дуйчика. То взяв собі листя згрібати, бо там машину паркуємо під деревами, дуже багато листя під капот залітає. Збирати то дуже довго. Вже там якби протестував, дуже добре листя здуває. Ну там ще показано, як воно стік здуває, побачимо зимою. Протестуємо, то щось розкажемо. Правда, такий в мене такий упрощений варіантик був. Тільки на шнурок до зарядки, бо на ю ес бі заряджається, а тих різних там принад, як говориться, там дуйчики різні, ну, насадки до дуйчиків не було. Вроді би були намальовані, але не прийшли. І ось таку паличку зараз мушу десь телефон відставити, бо неудобно, якби Одною рукою дістанемо і покажемо. Ось така у нас паличка для чотири ка камери. Вона відтягається тут, але, так можна сказати, вона на витягнутому то не буде добре. Нестабільно є. Ось так коротко з чотири ка камерою можна ходити, бо там інколи ходжу на польський канал, знімаю відео. Ну, троєчка з плюсом, а той дуйчик, то можна, як говорячи, на п'ятерку поставити. Побачимо, як він буде дути зимою. Ага, про, про ту машинку ще, то один кіловат має, досить така солідна машинка тут. Не є слабенька, буде бистро віск розтоплювати тут. Регулювачка у нас є. Ось такі в нас закупи. Дякую за перегляд. До наступного відео.